Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час? Тут е, такої загрози не бачу, але може зупинитися рух. Будуть намагатись зупинити рух, закрити дорогу якимсь чином, або зіпсувати, зруйнувати дорогу, щоб затримати фінанси, щоб вони не надходили, ну, якісь те, що потребують, те, що чекають. Оце я заперечую, убираю весь негатив. Убираю повністю весь негатив. Убираю весь негатив. Скажіть, вищі сили, що планують вороги на найближчий час? Чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим побратимам? Так, є проблема, зараз треба її вбрати. Те, на що чекали, і те, щоб допомогло йти в бій, все одно перемога буде, але е, якби не завадили, якби надійшла якась зброя, було б набагато краще, було б менше, е, було б менше ураження, поранень, чи ворог не міг би користуватися дронами. Ну, от, ураження з неба, тоді б закрите небо було. Переваги було б більше. Ну, це на майбутнє, це все я заперечую, убираю, анулірую всі програми негативні, що роблять рашисти, всю негативну дію убираю, більше не можуть.
Впливати. Все, що має надійти. Да, дорога надходить вчасно, без перешкод. Відкриваються дороги, перекриваю. Весь негатив, всі плани ворожі руйнуються, більше не можуть втручатися, більше не можуть впливати. Всю агресію ворожу повертаю назад. Тим, хто придумав убивати українців, хто дає накази на наступ, на обстріли, все на себе забирає і хай на собі відчуває всі біль, сльози і страждання. Все погане, що чинить Україні, на себе забирає. Всю війну в Росію одвертаю, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі. Всю агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових. Поверніть назад ворогу, на голову хай йому впаде і його знищить. Буде так і так буде. Буде захист міцний. І всі дороги відкриті. І легкі. Буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Все, що, на що чекаєте, надходить без перешкод. Буде так. На цьому я завершую. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже уважні, пильнуйте. Також бажаю міцного захисту людей, відсікаю ворога, щоб здійснились всі наміри без перешкод. Захист міцний. Так, по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!